Seat Leon, двадцятий рік, в рестайлінгу, двісті сім тисяч рідного підтвердженого пробігу, машинка не фарбована. У нас, ви можете бачити, максимально можливі фари з адаптивним дальнім ближнім освітленням, камера асистентів в лобовому склі, дістронік, утримання смуг, щитує знаки, безключовий доступ, шістнадцять легкосплавні диски, вони без пошкоджень, гума Hankook, двадцять другий рік, бачу, є парктронічки триста шістдесят, є у нас і автопаркування, два ключики, машина з Німеччини, електроручник, автохолд, заводиться кнопочкою, оновлена мультимедіа, Digital Cockpit, підігрів керма, панорамна стеля, люк панорамний, машинка така чистенька, охайна, гарний. Гарний варіант для себе за адекватні гроші. Ціна, як завжди, буде написана в описі під відео. Нові тип-січні виходи, три зони клімата, підігріви передніх сидінь, камера заднього огляду присутня також. Відкривається пасатик, музика преміальна, сабвуфер, усилитель, шторка. Є все, сто десять кіловат двигун, коробочка D Q триста вісімдесят один, семиступенчата така сама, як на гольфах, на пасатах, на октавіях. І саме головне сто десять кіловат. Вони їх дуже багато вісімдесят кіловатних цих машин. А це конкретно сто десятий найкращий двигун в своїй лінійці. Кого цікавить такий Сіатік, звертайтесь, дуже класна на нього ціна. Він у нас не фарбований, на крутій комплектації, є абсолютно все.